Кабами ось бачиш. Я ж по вас приїду. Обирай.
Стой, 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 стой. Маленький перекурчик.
Балуєш ти їх.
Ага.
У нас ось тут є американські чи той гуманітарку в хаті знайшли.
А, ну конечно, диви, таке тільки давай.
Ну так. Ну, иначе, ребята, все, писец вам.
Да.
Остання банка тушонки. Да.
Поділись з мамкою.
О, це мамка. О, а це написано котячий корм.
Та то виверни в тарілку.
Не н- так. Іди їж.
Він погано доставай.
Полубокар і так поїсть.
Щось вони не, не впечатлені.
Фу, блін. Давненько він так. Аж це б'є ногу. Так чотири штуки в ряд.
Я рак, візуально ланцет, ціль обстріляна, вражена, вражена.
Не знаю, якщо в мене чотири три сто двадцять, Т сто двадцять, уже двісті сорок.
У мене чотири.
Ну це і ваші, я типу, прочитав, я свої не читаю.
Блін, як по заказу тобі, браток.
Ну.
<laughs> Як по заказу. Хоч своїх не той. БК у нас есть. Бензин есть, БК есть, жрать є, вода є. Уже все, отжили.
Ой. Ще не
Отжили.
Зять.
Грак.
Сніжок.
Кулібін. Кулібін зашарований чувак. Наш взвод займається прикриттям всіх логістичних маршрутів, по яким пересувається наша техніка, особовий склад і так і тому інше. Забезпечуємо безпечне пересування безпечної техніки і особового складу. Еф пі вішки, ланцети, розвіддрони, В принципі, все, що літає, те літає.
Все, що можемо.
Все, що можемо, те збиваємо, да.
Збить, збиваємо.
Зараз в основному тактика ворога така, що вони е, скидують просто еф пі вішки е, із більших, із більших дронів, от, наприклад, там з Молнії там, чи з Привета. І вони просто чекають, ці еф пі вішки чекають на дорозі. Зачасту еф пі вішка може е, залетіти до тебе не з повітря, а з землі піднятися. Ти можеш проїхати її, а вона потім піднімається з асфальта і вже женеться за машиною. Це ми їх називаємо ждуни. Ждуни. Два з половиною роки. Оце всі ми, крім цього пана, він, да, він рік і місяць.
Рік і місяць.
Одразу, одразу Пе Пе О, да.
Одразу сюди.
Були Пе Пе О, були зенітниками, були хлопці ПЗРКшниками, а зараз ми стали кулеметниками.
Ну да. Недавно вивчились.
Да, кулеметний взвод у нас. Сама актуальна зараз задача – це логістика, забезпечення толкової логістики для наших суміжних сил, підрозділів, по крайній мірі на цій позиції, в цих хлопців. У нас є група є, яка займається е, збиттям шахедів, це зенітчики. Потихеньку боремося. І, коротше, я, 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 я,
Десь отак. Живемо ми. І все ж воно, ну, нормально, не жалуємось. Сиро, звісно. Зато зараз з жари заходиш так капітально. Ну воно, звісно, бачиш і голос, і так ото як хто склонний, <coughs> кашель трохи, ну нічого. Переживемо. Холодильник. В чемодані ковбаса. Щоб мухи не влізли.
Пригай на кришу. Давай, давай. Поїхали!